21 травня в Івано-Франківську відбулася презентація нового відеокліпу Світлани Весни на пісню «Перше почуття». Учасники прес-конференції розповіли журналістам історію створення відеокліпу від народження ідеї до процесу її втілення. Йшлося також про співпрацю Світлани Весни з одним із кращих українських композиторів сучасності Ніколо Петрашем, пісні якого виконують Наталія Бучинська, Таїсія Повалій, Алла Кудлай та інші відомі артисти.
Щирими почуттями, весняним настроєм та нотками чуттєвості сповнена нова пісня Світлани Весни. Музику до новинки написав один із кращих українських композиторів сучасності Ніколо Петраш. Над записом композиції працювали близько півроку.
От я коли вперше, коли нам відправили цю пісню, я коли її вперше почула, ще не було слів. З перших акордів я відчула, що це моя пісня. Я сказала, вона буде моя і нікому її не віддам.
За короткий час пісня про перше почуття вже звучала в ефірах кількох десятків радіостанцій, після чого посипалися пропозиції щодо знімання відеокліпу.
Були різні пропозиції, щоб зняти відеоверсію, щоб зняти відеокліп, але ми зупинились на наших талановитих івано-франківських митцях молодих.
Знімали кліп на Івано-Франківщині, в головній ролі сама ж Світлана. Робота тривала 2 дні і була навіть трохи екстремальною.
Нам трошки мішала погода і трошки терміни, в які мав би бути відзнятий кліп і вже змонтований варіант. В принципі, зйомки були дуже цікаві, дуже Свята як професіонал, з нею було дуже легко працювати, вона розкута і вона не замкнена в собі, тобі ж, як видно в самому кліпі, вона щиро виконує свої пісні, і це було видно, у нас багато, ще дуже багато відзнятого матеріалу, який не поданий в кліп.
Відеоробота вийшла яскравою і по-справжньому весняною. За словами співачки, весна в пісні фігурує не як пора року, а як почуття. Популяризація української народної та естрадної пісні – основа творчості Світлани Весни. Через свої пісні вона намагається передати ці емоції, переживання і відчуття, які пов'язують людей з їх рідним краєм, мовою та культурою.
Той багаж тих пісень, які є у Світлани Весни, це певний український знак на сьогодні. Тому що якщо ми сьогодні глянемо і радійно, і телевізійно, і якщо ми подивимося на наш український інформаційний простір, а якщо ми ще й глянемо на, так би мовити, мистецький наш український простір, пісенний наш український простір, він програє. Ми програємо, а значить програють наші діти, наші онуки, програє Україна. І Світлана одна із тих, яка в своєму серці від тата, від мами, від Господа Бога зібрала отой величезний багаж піснетворення, піснеспіву.
Пісенну творчість Світлани Весни знають не лише в Україні, а й за кордоном. Співачка концертує в Польщі, Румунії, Литві та Італії.